А ви помітили, що в народі є така фраза «стати чоловіком» і немає фрази «стати жінкою»? Ну, вона є, звичайно, в певному сексуальному контексті, але я кажу не про цей контекст, а про жіночі і чоловічі якості. Всі чоловічі якості, якщо ви помітили, вони набуті, тобто всі якості, за які ціняться чоловіки. Це контроль над емоціями, це мужність, хоробрість, щедрість, доброта. Це все чоловік, хлопчик. Спочатку хлопчик, потім чоловік, він це все набуває протягом життя. Це сенс його життя, чогось досягати, змінюватись на краще. А у жінки нема сенсу подібного. Жінка одразу народжується з усіма необхідними жіночими якостями, за які ми всі чоловіки їх і любимо. Жінку важливо протягом життя не зіпсувати, не лякати її, щоб вона становилася мужньою. Бо мужня жінка – це насправді дивно трошки звучить. Я не знаю, як на це не ображаються феміністки взагалі, але звучить дивно. Не критикувати її, щоб вона забитою сірою мишею не була. Дуже важливо любити жінку. І тоді вона не втрачає свої якості, тоді вона не намагається бути чоловіком, не намагається бути хороброю, конкурувати з кимось. Їй так добре, її просто люблять. Тому більшість моїх відео про те, що жінку треба берегти.